Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо смачний та корисний домашній сир. Залишайтесь зі мною. Сир – один з найбільш корисних продуктів харчування, оскільки є джерелом кальцію і великою кількістю корисних речовин і вітамінів. Але якість магазинного продукту не завжди влаштовує, тому можна зробити сир в домашніх умовах. До того ж такий продукт буде корисним і повністю натуральним. З нього можна зробити багато смачних страв. Для того, щоб зробити сир, потрібно чекати, щоб скисло молоко. Я використовую магазинне жирне молоко. З 3 літрів молока отримаємо 500 грамів сиру. Виливаємо молоко в банку. Краще використовувати скляну банку або глиняний посуд, так як металевий посуд може вплинути на якість кислого молока. Накриваємо банку, але не кришкою, а серветкою, яка пропускає повітря і прискорює процес сквашування. Поставимо банку з молоком скисатися при кімнатній температурі. І десь через добу або 2 доби, все залежить від температури у кімнаті. З молока повинна вийти кисле молоко. Переливаємо кисле молоко в каструлю і ставимо на слабкий вогонь, десь на 30 хвилин. Як тільки молоко почне згортатися і відділятися сироватка, виключаємо вогонь і залишаємо каструлю на 15 хвилин. Після цього застелимо друшляк марлею, поставимо його у якийсь посуд і зливаємо кисле молоко. Сироватка стече, а в марлі залишиться ніжний та смачний сир. Якщо хочете отримати більш суху речовину, то можна сформувати з марлі мішечок і підвісити його над якоюсь ємністю, щоб стекла вся зайва рідина. І ось така смакота в нас вийшла. Спробуємо. Смакота. Він такий ніжний, зі сметанкою або з джемом, кому як подобається. Та з нього можна зробити багато смачних страв. Спробуйте! І якщо вам сподобається цей домашній сир, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!